Слава Богу, браття і сестри. Перше, перше всього хотів вам подякувати і Богові. А, у нас бейбічка народилася, бейбі Мелі. Ми дуже раді, а, щасливі і вам хотіли подякувати. Я з Джесикою за молитви. Скоро з вами буде бігати. Proverbs twenty-three seven.
Приповісті Соломона двадцять три сім.
It says, "For as he thinks in his heart, so he is."
Написано так. Так, як він думає в своєму серці, так і він є.
If you guys could leave that up there just a little longer.
Якщо можна, оставте, будь ласка, цей текст чуть довше.
For as he thinks in his heart, so he is.
Бо так, як він думає в своєму серці, так він є.
May we ask ourselves today who we are.
Дай ми запитаємо один одного сьогодні, самих себе, хто ми є.
And may we ask ourselves today, what do we think about?
І дай ми запитаємо самих себе, що ми думаємо,
What type of topics, what governs our, or what's the majority of our thoughts throughout every day?
про що ми думаємо, що о, в нашому розумі, про що різні теми ми думаємо.
Because Proverbs says, as he thinks in his heart, so he is.
Бо в приповістях написано, бо так, як він думає в своєму серці, так він є.
Are we a joyful, highly favored, truly loved, uh, Lord-fearing people and ch- children of God?
Чи ми радісні, благодатні, улюблені діти Божі?
Or are we Christians or people with bad thoughts
Чи ми, може, віруючі, які маємо погані думки,
or just worldly thoughts,
світські думки,
addictions,
завісимості,
uh, anger problems?
проблеми з гнівом,
Are we flooded with anxiety or fear?
чи переповнює нас страх?
What is our, what is our mindset and what goes on in our mind every single day? What's our mindset?
Які наші думки, що проходить в нашому розумі кожен день?
Apostle Paul had a clear understanding of who he was and, and who he was becoming and, and his mindset, let's say.
Апостол Павло, він мав точне розуміння, хто він є і до що, до чого він приближається.
In Galatians two twenty, Paul describes his identity in Christ.
В Галатам два двадцять апостол Павло, він пояснює свою ідентичність в Христі.
It's very important for us to know and for us to state our identity in Christ.
Дуже важливо, щоб ми знали нашу ідентичність в Христі і щоб ми це підтверджували.
Galatians two twenty says, I have been crucified with Christ and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me.
В Галатах два двадцять так написано. «І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божою Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Я не відкидаю Божої благодаті, бо якщо праведність через закон, то даремно помер Христос».
Something each and every single one of us as Christians need to understand,
Дуже важливо, щоб кожен християнин це зрозумів,
that you and I were made in the image of God.
що ти і я, ми створені по образу Божому.
And that is very important,
І це є дуже важливо.
because the enemy, he comes in and he, you guys already know what's been happening throughout years and years of what the enemy lies, all his lies.
Бо ворог, він, коли приходить, ви це прекрасно знаєте, роками-роками, коли ворог приходив, яке він розрушення може зробити в житті людини.
Oftentimes the enemy comes into your life and he challenges God's word.
Багато раз ворог приходить в твоє життя, і він запитує, чи по-справді Боже Слово, чи воно так є.
Just like he tempted or talked with Eve, did God really say this?
Так як він спокусив Єву, він запитав її, чи Бог насправді так сказав тобі.
The enemy does that to us all the time, and it is important for us to know exactly who we are.
І ворог, він так постійно робить. І оце, що так дуже важливо, щоб ми знали свою ідентичність в Христі, хто ми є.
And how do we do this?
І як це нам потрібно це робити?
This is when we meditate on the Word of God.
Це коли ми роздумуємо над Словом Божим.
That means that whatever we think about really matters.
Оце означає те, що ми роздумуємо, те, що в нашому розумі проходить, воно є дуже важливо.
What does meditate mean, biblically speaking?
Що це означає, коли ми роздумуємо? Медитація.
Biblically speaking, meditating on the Word of God is when you are filling your mind with the Word of God.
Біблійно це означає, коли, коли ти роздумуєш над Словом Божим, це означає, коли ти наповняєш свої думки, свій розум Словом Божим.
Worldly med- meditation is when you empty your mind, just take everything out, they say.
Світська медитація, бо це роздумка, це наоборот, коли ти, твій розум е, роз, розпорожніє, пустий стає.
So what's the difference between reading the Bible and meditating on the Bible?
І то значить, яка різниця між тим, коли ти читаєш Слово Боже і коли ти над ним роздумуєш?
Very similar.
Дуже це близько, схоже.
But I would say meditating is like if you were to eat, you would be chewing on your food for a very long time.
Ну, я би сказав, коли ти роздумуєш, це, це прообразно, як ти їсиш щось, ти жуєш ту їжу.
You chew on it. You don't just, it's not normal to just put it in your mouth and swallow.
Ти жуєш, це не нормально, як ти просто береш цю їжу і зразу ковтаєш.
Meditating on the Word of God is putting it into your mind.
Роздумуючи над Словом Божим, це означає, що ти вкладаєш його в свій розум.
You think about it.
Ти роздумуєш над ним.
You, you read it again as if you're eating it again.
Ти читаєш і знов, і знов, так, як ти жуєш або їсиш.
You pray about it.
Ти молишся
It says day and night, meditate on the Word of God.
день і вночі, роздумуючи над Словом Божим.
There's a, there's a illustration of a, the way the cow eats.
Є така ілюстрація, я хочу навести, так як корова їсть.
Cows have four stomachs.
Корови, вони мають чотири шлунка.
And what cows do when they eat,
І що ці корови роблять, коли вони їдять свою їжу?
they, they bite the food and they chew on it for a very long time, slowly.
Вони вкусають цю їжу, і вони повільно дуже жують над цією їжею.
They swallow it and it goes to one of their stomachs.
Вони, коли це ковтають, воно йде до один, одних із їхніх шлунків,
And there it breaks down.
і там воно перетравлює цю їжу.
The food mixes with bacteria and microbes.
І ця їда, вона змішується з бактерією.
And it starts to break down. The food starts to break down.
І ця їжа, вона починає перетравлюватися.
Now what's interesting is the food after that starts to regurgitate, starts coming back up to the mouth, to the cow.
І що інтересно, що після цього ця їда, вона починає регургітацію. Це означає, що ця їжа назад піднімається наверх.
Ув рот, and, and as the cow starts biting it and eating it again.
Назад в рот повертається, і, і ця їжа, корова знов жує над цією їжею.
There's scientific names to all this. We don't have time for that.
Є багато, багато таких слів, як це воно все трапляється, але для цього нема у нас часу сьогодні.
But doing that helps break down the food even more.
Но коли корова це робить, це допомагає, щоб ця їда, вона ще більше розбивалася.
And now the cow swallows it and it goes to a, the, the other stomachs.
І коли вже ці другий раз корова проковтує, воно вже йде в другий шлунок.
And this process allows the cow to take the most nutrients out of the food.
І саме цей процес, він допомагає, щоб корова, вона взяла саме більше оцих вітамінів і nutrients для самих себе, для самої себе.
As Christians, when we read the Word of God,
Як віруючі, коли ми читаємо Слово Боже,
and it's like in the morning and I need to go and I read it, I close the Bible and I go.
це таке, як вранці, коли я читаю Слово Боже, я закриваю Слово і я йду.
Very quickly, praise God, that's good.
Дуже швидко, слава Богу, це так добре.
But that's the same thing as taking a meal, biting it, swallowing it, and just going.
Ну це так само я би порівняв, що якщо ти кусаєш швидко і зразу йдеш.
І глигаєш зразу.
No chewing, no getting the nutrients out, no getting the beauty out.
Ти не жуєш, ти просто кусаєш і ковтаєш. Нема, нема то красоти в тому.
There's a reason why the Word of God says meditate on the Word of God day and night.
І оце, що так важливо, Слово Боже каже, роздумувай над Словом Божим.
There's a benefit that you receive. There's a beauty of God that you receive for you, for me.
Є, є бенефіт в тому, який ти получаєш для самого себе, коли ти це робиш, роздумуєш.
This is a principle. The principle of what you think about you become is a principle that God instilled.
Це принцип такий, про що ти думаєш, тим ти стаєш.
That is a very amazing thing, and it is a very scary thing.
Це є і двох, це є і чудово, і це є страшно, як подумати.
Because in other words, if you are consumed by the world,
Бо в других словах можу сказати, якщо ти цим світом наповнений,
if you are just thinking about things other than God,
якщо ти думаєш чим би то іншим, кроме Бога,
you are focusing on work or on sports or whatever,
ти зафокусірований на спорт або щось інше,
you are changing as a person.
ти міняєшся як людина.
And that is not a good thing.
І це недобре.
That is why the Bible says, focus on these things.
Оце, що Біблія нам говорить, сфокусируй свою увагу на ці речі.
Meditate on these things.
Роздумувай на ці речі.
Because you are changing every single day.
Бо ти міняєшся в цьому кожен день.
What you think about, you become.
Те, про що ти думаєш, ти тим стаєш.
And the world, even the world, caught on to this long time ago.
І світ даже цей, він схопився за, за цим давно, давним.
B- businessmen wrote books on how to be rich.
Бізнесмени писали книжки, як бути багатим.
There's a book by Napoleon Hill that says, Think and Grow Rich.
Книга є одна, така, автор Наполеон Гілл, він сказав, думай, і це зробить тебе багатим.
These people, they took God's word, perverted it, and created this new age teaching
Ці люди, вони перекрутили Слово Боже, і вони взяли, взяли Слово Боже і перекрутили в це учення світське.
and removed, and removed God from it.
І вони виняли Бога з туди.
And they understood the principle of God that whatever you focus on, whatever you dwell on, you become.
Вони розуміли цей принцип, що те, в чому ти пробуваєш, в тому ти стаєш.
This is very important.
Це є дуже важливо.
It's very encouraging as well, because that means you focus on the Word of God and the law, and your life changes.
І це так само дуже воно дає нам радість в цьому, бо ми розуміємо, коли ми будемо читати Слово, ми будемо в тому рости.
Psalms one Verse one,
Псалом один, ві-, перший вірш.
it says, <clears throat> Blessed is the one who does not walk in step with the wicked, or stand in the way of sinners, that's the way sinners take, or sit in the company of mockers, but whose delight is in the law of the Lord, and who meditates on it day and night. That person is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and does not le- and whose leaf does not wither. Whatever they do prospers.
Псалом один один так говорить: «Блажений чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі».
It says, blessed is the one.
Говориться, блажен той.
Then it says, whatever, whoever does this, they are prosperous.
І там далі написано, той, хто буде це робити, він буде процвітати, благословений.
And now, and now we're meditating on this scripture. What, what does day and night mean?
І тепер ми роздумуємо над цим словом, що це означає вдень і вночі.
It means day and night.
Це так і означає вдень і вночі.
It means before we go to sleep, we read.
І це означає, коли ми перед тим, як ми лягаємо спати, ми читаємо.
We wake up, we read.
Ми встаємо, ми читаємо.
The person who is doing this is like a person that is like a tree planted by water
Людина, яка це робить, це як це дерево посаджене біля води.
that is growing. The, the leaves are green.
Воно росте, і ці листя, вони є зелені.
The fruit is, the, the there's fruit.
Ці плід, є плід на ньому.
What happens to the person that's not next to the tree or not next to the water?
Що трапляється з тою людиною, яка не біля води?
What are their side effects? What are their characteristics? What are their addictions?
Яка їхня характеристика? Що з ними трапляється?
What are they struggling with?
В чим вони борються? Яка їхня зависимость?
Now, we can meditate on the Word of God all day, but that's not it. That's not all.
Тепер ми можемо роздумувати над Словом Божим, але це ще є не все.
We also have to apply it.
Но нам дуже важливо його прикласти ще.
It it's, it's more important than anything. The Bible says obedience is better than sacrifice.
Це є дуже важливо. В Біблії написано, що послух, він лучше жертвоприношення.
Joshua one eight says, keep this book of the law always on your lips, in Joshua one eight, and meditate on it day and night so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful.
Ісуса Навина один вісім так написано. «Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, роздумуй над ним удень і ночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому».
If we are struggling with sin or bad characteristics,
Коли ми, може, боремося з гріхом або якоюсь е, поганими характеристиками,
or when something happens, we're just grasped with fear,
або щось случається, і ми наповнені страхом.
this is easy proof that you are dwelling in the wrong place.
Це доказ того, що ти знаходишся не в тому місці.
Therefore, how do we change? How do we become better Christians? How do we easily have love?
І так, питання, як нам можна змінитися, що ми були лучші християнини?
Because I don't think it's normal to have to bite your tongue your whole Christian life.
Бо я думаю, це ненормально, щоб кусати свій язик все своє життя.
Of course, there's disciplines of some sort and, you know, being careful. But if you have that inside, that's not, in, that's not, that's, I don't, I don't see it in the Word of God.
Я знаю, що буває, да, є дисципліна, що треба бути уважним, але я не думаю, це те.
Therefore, how do we do this?
І так, як нам це треба робити?
Day and night, reading the Word of God.
День і вночі, читаючи Слово Боже.
Oftentimes, it's, it's that simple, by the way.
Багато раз це так просто.
It's right there, that's it.
Так просто, от воно є тут.
Through the power of the Holy Spirit, God opens up the Scripture more and more as we meditate.
Через Дух Святий, коли ми роздумуємо над Словом Божим, Бог через Духа Святого відкриває нам Писання своє.
Oftentimes, we want to, you know, change the outward appearance first.
Багато раз ми хочемо змінити зовнішній вигляд.
Like what we wear, where we go, how we act, how we look, what we say.
Як ми вдіваємося, що ми говоримо, куди ми ходимо, як ми поступаємо.
That's important.
Це дуже важливо.
But how do you change that? How, how do you change to the better or wherever you may be?
Але як це змінити? Але як змінити, щоб ти лучший став в цьому?
You always start from the inside out. That is what the Bible says.
Завжди треба починати із середини.
The heart, the mind, what comes in will come out.
Серце, розум, що входить всередину, те воно і вийде.
Out of the abundance, the heart speaks.
Через наповнення серця, те, що говорить уста.
You will, you will be who you, who you are. It's, it's right here.
Ти будеш тим, чим ти наповнюєшся.
What you do daily.
Те, що ти робиш кожен день.
I pray that we may take this very seriously.
Я молюся, що ми дуже серйозно відносились до цього.
That we would grow as Christians, that we would become better and better, that we would see this as not a duty, but this is a this is amazing. This is a miracle of God.
Що ми зростали як віруючі, як християнини в цьому, не дивлячись на це, як якийсь, як щось тяжке, але що ми були довірні Богу в цьому і так і робили.
To, to conclude, every time we see God's promises in the Bible,
На кінець, завжди, коли ми бачимо Божі обітниці в Біблії,
what's very interesting, it always comes with joy and peace.
дуже інтересно, воно завжди дає нам мир в цьому і радість.
The Bible says, I will bless you with joy and peace. Read your Bible, you'll see it.
В Біблії написано, що я благословлю тебе радістю і миром.
We need to believe that.
Нам треба це повірити.
We need to have it and we need to live it.
Нам треба це мати і нам треба цим жити.
Every time the Holy Spirit shows up in the Word of God, He comes with joy and peace.
Кожен раз, коли Дух Святий приходить в Слові Божим, Він приходить із радістю, і з миром.
May we dwell and meditate on the Word of God
Дай Бог, щоб ми пробували в Словом Божім,
and seek Him and be filled with joy and peace and be beautiful, uh, shining Christians in Jesus' name.
щоб ми шукали Його і були наповнені Словом Божим во ім'я Ісуса Христа.
Amen.
Амінь.